Рівне Майдан Незалежності. Сьогодні тут попрощались із 48-річним бійцем Юрієм Шандалюком. До війська Юрій Шандалюк доєднався у березні 2022 року.
Чуйна людина, добросовісний, порядний. Саме головне, що зараз сказати, що він хотів і любив жити, так як всі ми. Шкода, що помирають молода нація.
Спокійний, хороший, їх троє синів у матері. Старший зараз на війні. І син його, цього Юри, що загинув, теж на війні. Він був в артилерії і казав, от добре, всі казали, добре, що ти в артилерії, а не в піхоті. І тут так сталося, що він загинув.
Загинув сержант Юрій Шандалюк під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. У нього залишились дружина та двоє синів. Поховали Юрія Шандалюка на алеї Героїв кладовища Нове. Тетяна Климчук, Надія Кривко, Суспільне, Новини, Рівне.